Давайте. Да. Я вам регламент. Я там заклав рішення, що ми робили. Це аукціонна земельна ділянка. У нас рішення це ж.
Включили перелік.
Так, переліки зараз у нас сформовано. Зараз Роман Васильович нам коротко розкаже про запропоновані проект рішення. Ми плануємо це діло затвердити на черговій сесії. Да. І будемо просити Ірину Васильівну, щоб відразу зареєструвала, дала нам кадастровий номер. Да, Інна Федорівна?
Якщо завдання було вписано, що не доплачено, то вона зареєструється.
Ну, так, так.
Дайте мені листочок.
А ото ось футболька йде біля того рова, так?
Зараз
Ага,
За Грицевичем Тарасом.
А, це буде проект.
А, це казарма.
Інна Федорівна.
400 квадратів.
Так.
Ну, де там 400? Там 900.
І
Це.
Ну, це забор.
540. Да, тільки ну, от, гектар.
А вона була у нас цілісна, ми її розділили, так?
Вона там була нічийна.
Ні, але була цілісна, так?
Ні, там далі вже починається вже.
Далі там
Гарма, да?
Да, Гарун, тут десь да, та ніфіга не буде.
Тут межі гарма.
Це видно синім межі ділянок, оце вони.
Ділянка. Це так виділили тут власність, так?
Ні, це існуюче.
Ні, тут
А, так от, там якийсь льох, оце від власності, да,
льох. Ви його обійшли.
Ми його обійшли.
обійшли його, малий починається малий.
А там на льох немає.
А то ж і мовчили.
Тому
Ділянка є така, не знаю, що
Напевно, що.
вона сформована?
це там.
Володя, вже пише.
Да, це припинення, або зараз на все.
Пуча.
Да. Оце до неї от таку буквою Г ми дійшли до тої зони, там лишили вже решти, там малей, там цей льох, вони вже там будуть між собою розбиратися, там знову було. А,
А тут до межі пішли від горла. Чи так, до межі Ольняки.
так. Ні, не дійшли, дійшли до рова, там якісь такі є канали, такі,
Не дійшли.
А, є.
оце до того місця дійшли. В межах гектара, ну, вирішено було, що гектарів достатньо.
З якими цільовими?
Складські будівлі. От. Воно зав'яжеться з цією територією існуючою внизу.
А, це так само отут з торця приходить до Грицевича, так?
Так, це воно межує з це буде круговий.
Вона межує за Грицевичем.
Ну, план так.
Угу.
Тут для окремо, воно з дороги з цієї теж
Зараз поспілкуємося пару хвилин.
далі. І звідси теж виїзд з території існуючої.
Гектар, ділянка гектар.
Початок.
Так.
Ну, трошки менше. 9, 9, 7, 7.
Ну, коротше, вирішено було, що гектара я не так, гектар.
До речі, є землевпорядна частина вже розроблена.
Але ми даємо її у вас сюди.
Ні, ні, а аукціон.
Правильно?
Ні.
А, ну це вже як
Це аукціон.
Я рішення.
право.
От рішення.
Так, це той склад, да, дорога така була.
У власність, да?
Внизу де парковка, а це
Тобто я питаю, що
вантажна машина.
А оце ми маємо.
Ні, ти питаєш, що це?
Ще щось там якісь полетіли, то все, це все городне сховати, типу, підвезли, да, точно.
Ми його чи просто там транспорт? Ну, там же не всякий транспорт, транспорт,
Ну, вже таке.
Поспілкуємось. Оце червона, це охоронна лінія ЛМ.
Угу.
А там буде страшна штука.
Ну, я
Ви від неї відійшли?
Звісно, положення віза. Це ми маємо той колись майбутній склад, це земельна діляночка, а це паркінг.
Там 15, да, 15.
Внутрі.
Так, ну бачите.
Угу.
це типу вантажна машина
Ну, потім будемо дивитися, що їм там було колись.
Ні, ну це він казав, ми заїжджаємо.
І він казав, ну,
Це Устимська покажете,
оце автосервіс.
Да.
Давайте.
Устимська отак пішла, це казарма куточок зачіпляє.
Угу. Угу.
Тут,
І оце той проїзд за фортецею, я на це ми поїхали, оце далі
За фортецю. Так. Угу.
Це чекіста.
дорога на виліт. Все дорога.
Отут руїна. Ми її там фактично не бачимо, вона там є десь там схована в тих зданнях.
Угу.
Ну, геодезія щось там знайшлося.
А звідси не планується
Тут не можна ніяк.
там не можна, там же ж є, і рік тут.
що там до собою?
Там рів глибокий і високовольтний.
То так, дивіться, який рів тут.
Такі люди.
Та ні, це дуже складно. Ну, маємо, давайте сформуємо тут комісію.
Ні, окей, але
Ну, генпланом закладена оця дорога, вона є в генплані, там
Іван Васильович, тільки ми додам маленьке зауваження, що ми під час розробки тої штуки зробили новий генплан, і ми тут підробимо, ну, підробимо, підставимо новий генплан.
Ну, я підкоригую, не знаю.
а в нас тут виходить, до Тараса Девіс тут?
Ще воно робилося проєктування.
А в нього зараз
Ні, вісім, ну, це.
Оце в'їзд його казарма, і в'їзд його там існуючий в'їзд, і оце його територія.
в нього два в'їзди.
Ні, це мене не
І отут.
А сюди в'їзд звідти за фортецею і в'їзд ще один на ту ділянку на 3 гектари.
цікаво. Це центральному, не? Угу.
Ну і в ньому зав'яжеться дорога.
Ну, може, так, через сім пішов.
Да, да.
А? Ну, все одно.
Ну, аварійні, тут
Свої території зробили.
Так.
аварійні на випадок надзвичайної ситуації все одно мусить бути закладений, а буде користування.
Тут нічого не забудовано, він може сміло бути собі зробити розв'язку.
Да, ну він так є вздовж лінії, вздовж охорони лінії,
Так.
А, вони тут 4 метри зробили проїзд.
тут все лінія.
Мгм.
Да, ну мінімальний для зв'язку.
По кругу можна об'їхати.
Сам же житло.
А, да, Дивимося другі листи. Це показано, ото все зона земель транспорту.
Зрозуміло. Ну так і продавати.
Транспортна інфраструктура.
Ну, все відповідає.
Да.
Що старому, що новому плану.
Оце, а оце ми маємо землевпорядну документацію, і вона нова, нова сформована.
Це ви розглянули?
Да.
Ну, я розробляв детальний план, але з землепорядним міром.
На Володимира Васильовича.
Угу.
Оце от червоним показано межі нової сформованої земельної ділянки.
Угу.
09977 га.
Угу.
Да.
А сюди воно було ще чуть-чуть?
Вирішено було гектаром.
Ну, чесно говорячи, це так сказав наш потенційний учасник аукціону і написав заяву на включення в аукціон.
Угу.
Він заявив таку суму, як гектар.
Ну, це достатньо нормальна територія, які можна оформляти окремо і продавати.
Ще один Ну, воно скільки пішло залишається?
Там ще лишається десь пів гектара, трохи менше.
Ще більше. Ну, я кажу, воно було більше, так. А чи щось тут трошки?
І вже далі
Угу.
Чесно говорячи, ми там...
Так, шукає виробничу діяльність, да? Як там для обслуговування складських приміщень.
Ні, ну там просто приміщення. І, чесно говорячи, я там цілому так ще підрізалися.
Тому що воно туди межі взяли окей. Да?
Ми думаємо, що ми тут ще пару участків під житло дамо.
Ну, не спішіть.
Воєнне.
Ви наші тут військові.
Колись.
Всі забезпечуєшся, забезпечуєшся.
Вся ота територія, Микола Петрович, вся ота територія по новому генплану, вся ота територія, яка зараз ми з вами дивимося, вся навколо того, що показано, вирішується детальним планом території.
А вона не була шкода, що знати. Ну, бачу, хоча поки не кажіть ніякий участок. Зараз візьметься до уваги про цей участок військовий. Не кажіть.
Ви бачите, це все як складно. Не можу не підтримати, мені тільки простіше.
Не діліть, не діліть, бо зараз оце, зараз принципово взяти кудись туди.
Валерій Петрович, я погоджуюсь, мені тільки простіше, але я передаю
Не треба, не треба нічого, не треба. Бо зараз все скаже нашу формувати, виставляти військовий.
то, що колись звучало.
І да. Якщо стримують складські,
Мені чим простіше. Зараз перед початком постоянно.
ну, навіть по плану, по шляховцю зона, що теж просто.
ну, політично, не вирішить, в першу чергу, ніякі Майдану,
Розумно знайти баланс, і то треба, і то треба. Ніхто не спорить, що то треба, то треба.
баланс
До житло не добудуєш, десь щось має.
Роман Васильович, одну секундочку, давайте ми завтра подивимося.
Короче, давайте громадське слухання, бо в мене на роботу.
Інна Федорівна, ми навіть з'являється на нас так секунду.
У вас робота, так? А вам на мене, так? Ну, точно не потрібно.
Мені так тиждень платять по цілу копеечки, то можете прийти на мої мілки, а може його купити.
Хоч раз. Хоча б раз. Хоча б раз не заплатили. Ну, хоч раз.
Я вам кажу, Микола Петрович, бо я
Микола Петрович, Дивіться, ми вже бачимо, в нього показано, яке це от, як вже от, як кажу, це от, а оце визначається як детальний план території.
Ніяких житло тут не було. Ну,
А оце вже не ділено. От, бачите, показано. А де ми показали, свідомо показали, що визначається детальний план. Ми собі лишили
ну, туди не сунулося правильно.
Тут все добре. Ти його, згідно того, свій детальний план ставиш сюди і поміняєш.
Ну,
Так, і планиш що, це ми нього перевели що? Значить так.
А це є мільйон.
Шановні, значить так, шановні, я буду пропонувати починати. Я внесу пропозицію Миколи Петровича обрати головою громадських слухань, а Таня, ти озвучиш мене секретарем громадських слухань. Домовилися. Володя, давай це.
Вімкнене.
Прошу.
Вімкнене.
Чудово. Шановні, ми маємо 14:37. Починаємо громадські слухання щодо детального плану території на вулиці Устинівській, 142Г в місті Володимирі Волинської області. Детальний план розроблено на підставі рішення Володимирської міської ради, рішення номер 19/43 від 02.12.22 року про включення до переліку земельних ділянок для продажу на земельних торгах у формі електронного аукціону, надання дозволу на виготовлення містобудівної документації та проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. В додатку до рішення міської ради вказано місце розташування, адреса вулиця Устинівська, 142Г, місто Володимир, цільове призначення для будівництва та обслуговування адміністративних будинків, офісних будівель компаній, які займаються підприємницькою діяльністю з отриманням прибутку. Орієнтовна площа 1 гектар, умови продажу у власність. Пропоную головою громадських слухань брати Юнака Миколу Петровича. Прошу голосувати.
Секретарем призначити Ківу Тараса Ярославовича.
Дякую.
Голосуємо поза.
Да. Микола Петрович, прошу.
Зауважень немає. У власність надаємо землю комерційного призначення, але ну, регулюємо їх землі транспорту.
Я звернув, ну, я от іменно прочитав то рішення, бо я зараз звернув нашу увагу на те, що в рішенні вказано, що
Землі транспорту.
ні, в рішенні якраз вказано, що от
Комерційно.
Куди?
Комерційних організацій.
Так, воно було таке узагальнена назва така
Так.
Загальна назва
пропонує.
Да, для будівництва це 03010, так, Інна Федорівна?
Да.
складських приміщень. Фактично вся нас ця територія так і цільового підприємства, так?
Ну, тут бачу, що нам доведеться тут переходити, напевно, Інна Федорівна, з земель транспорту на землі комерційні, згідно рішення.
Так там там. Там тільки комерція, який там транспорт?
Ми перейдемо на комерцію, ми будемо 0310 тут пропонувати.
Ну, таке питання.
Наші зміни.
Виносимо на сесію за там.
Ну, в старому генеральному плані, відповідно до нового, трохи є розбіжності.
Так, да. Розбіжні, да. Всі якби проведемо до стандарту надає.
Ну, так. Так.
Ну, нема заяв, пропонується підтримати і
Так, за час проведення громадських слухань зауважень письмових і усних до управління не надходило. Пропонуємо
від мене особисто, від мене теж до комісії немає. За те, що
проголосувати. На тому дякую всім за участь.
у нас чому Роман не робить, у нас тут мало робити детально, побачити немає можливості.
Він зараз робить,
На роботі, не скажу, що їх багато останнім часом, але
Скільки ти мене зараз? Ну,
зараз кого згадати? Один, плюс-мінус 2-3. Не багато, не 10, не 20, 2-3.
два, так.
По аукціонах така процедура тяжка йде.
Ну, але питання якраз у нас робить Мазурок. Ще хто у вас на питання плану?
робить Святослав з